Уявіть, що одного дня ваша родина вирішує – ви зайві. Вас не просто принижують словами, вас продають як старий інвентар. Боляче, правда? Але саме це сталося з Ганною, яку назвали даремною і віддали чужим людям. Та історія не про поразку, вона про те, як із найглибшої ями можна піднятися вище, ніж будь-коли мріялося. Це не типова казка про принца на білому коні. Тут немає легких шляхів, є гори, холод, мозолі і вибір, від якого залежить усе життя. І є чоловік, який не купує жінку, щоб мати рабиню, а дає їй те, чого їй ніхто не давав, право вирішувати, ким бути. Це історія про свободу, яку доводиться виборювати власними руками. Якщо вам здається, що життя вже поставило на вас хрест, подивіться на Ганну. Її історія – доказ, що навіть після найбільшої зради можна знайти любов, побудувати дім і стати кимось більшим, ніж ви самі думали. І, можливо, ви впізнаєте в ній себе. Готуйтеся до подорожі, яка змусить вас і плакати, і посміхатися, і, можливо, зробити перший крок до власної свободи. Бо коли дівчина, яку називали нікчемною, знаходить свій голос, це змінює все. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році у маленькому гірському селі на Західній Україні двадцятитрирічна Ганна Коваль опинилася перед страшним вироком. Її батько та старший брат вирішили позбутися її, віддавши за мізерну ціну місцевому торговцеві худобою. Без посагу, без дітей, без користі для господарства вони вважали, що вона тільки обтяжує сім'ю. Але Ганна не впала духом. Вона стояла рівно, з піднятим підборіддям, ніби кидаючи виклик самому Богові й долі. У цій миті народилася її внутрішня сила, та, яка дозволяє людині не зламатися, навіть коли світ називає її нікчемною. Сцена була майже кінематографічна. Глиняна вулиця, запах диму з печей, люди в старих свитках, гуркіт возів, що проїжджали повз. Ганна дивилася просто перед собою, ніби крізь тих, хто торгував її життям. Уявіть себе на її місці. Ви б погодилися, щоб вас оцінили як мішок зерна. Ось тут і ховається урок для нас. Суспільство часто вішає на нас ярлики. Невдаха, тягар, нікому не потрібний. Але ярлики створені для того, щоб їх зривати. Мовчання Ганни стало її першим бунтом. Вона наче сказала: «Ви ще пошкодуєте, що вважали мене марною». Ця мить, хоч і гірка, стала іскрою для великої пожежі змін. Часто саме найболючіші дні стають точкою нашого злету. Ганна усвідомлювала, залишитися означає змиритися. Іноді саме тиск ззовні штовхає нас туди, куди ми самі ніколи б не пішли. Чи був у вашому житті момент, коли світ змушував вас зробити вибір, здатися або боротися?
Це і є той момент, коли кується характер. Вона не благала, не кричала, не опускала очей. Лише дивилася на батька, брата та покупця з таким поглядом, що навіть вітер стих на мить. «Ви думаєте, що вирішуєте мою долю, але я ще напишу свою історію», – промовляли її очі. Саме з цієї точки болю почалася її трансформація. І якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчується – ні. Адже доля вже готує зустріч із тим, хто дасть Ганні те, чого вона ніколи не мала – право вибору. Коли вже здавалося, що угода відбудеться, до натовпу підійшов Василь Бондар, кремезний чоловік, знаний у горах як мисливець і тесля. Він стояв у вовняній свиті, з сокирою на плечі, і його голос пролунала, наче грім. «Якщо вона вам не потрібна, я заберу її, але не як річ, як людину». Село стихло. Навіть ті, хто щойно сміявся, перестали переминатися з ноги на ногу, бо кожен знав, слова Василя важили більше, ніж гроші. Ганна підняла погляд на цього чоловіка, який виглядав диким, але не злим. Його обличчя було обвітрене, руки мозолясті, а очі світилися тихою впевненістю. Він не торгувався, не просив знижки, просто сказав: «Я дам їй дах і навчусь поважати її більше, ніж ви будь-коли робили». Це був момент, коли в Ганни всередині щось клацнуло. Вперше в житті вона почула, що хтось бачить у ній людину, а не тягар. Звичайно, рішення було ризиковане – піти з малознайомим чоловіком у гори, але лишитися означало жити під тиском тих, хто ніколи не цінував її. Тут і народжується життєва мудрість. Іноді нам треба зробити крок у невідоме, щоб дати собі шанс на свободу. Так само, як інвестор ризикує вкладати гроші в нову ідею, ми ризикуємо своїм майбутнім, коли обираємо інший шлях. Та часто саме цей ризик і відкриває двері, про які ми навіть не підозрювали. Ганна вдихнула на повні груди, ніби відчуваючи запах нового життя, і промовила тихо, але твердо: «Я йду». І так із простої пропозиції почалася історія, яка перевернула все її майбутнє. Бо Василь не тільки відвів її від принизливої угоди, він повів її до життя, де вона вперше зможе спробувати бути собою. А що чекало на Ганну серед гір, було лише початком її справжнього становлення. Перші дні в горах були для Ганни справжнім випробуванням. Їй довелося вставати разом із сонцем, розпалювати піч, носити воду зі струмка і допомагати Василеві лагодити хлів. Спочатку мозолі на руках пекли, а тіло нило від незвичної роботи, але з кожним днем вона почувалася сильнішою. Це був не просто побут, це була школа виживання і нових навичок. Вона вперше навчилася рубати дрова, доїти козу та пекти хліб у справжній печі. Василь ніколи не кричав на неї і не принижував, як це робили вдома. Навпаки, він показував, пояснював, давав спробувати ще раз, якщо щось не виходило.
«Не біда, завтра буде краще», – та казав він. І Ганна вірила. Це було дивним відчуттям – мати поряд людину, яка не вимагає, а підтримує. У нашому житті теж є такі моменти. Поруч може з'явитися хтось, хто вірить у нас більше, ніж ми самі. І саме це стає точкою, з якої починається зростання. Гори стали її новим домом. Шелест смерек, запах сіна, тиша ночей – усе це очищало її душу від гніву й образи. Вона помічала дрібниці, як сонце малює золоті смуги на стінах хати, як сніг скрипить під ногами. Ці прості радощі навчали її вдячності. Якщо ви коли-небудь почуваєтеся загнаними у кут, спробуйте вийти на природу, пройтися босоніж по траві або хоча б відключити телефон на день, ви здивуєтеся, скільки сил повернеться. Поступово Ганна почала довіряти не лише Василеві, а й самій собі. Вона більше не відчувала себе тягарем, вона була частиною життя в горах. І хоча шлях був нелегкий, щось у ній змінювалося, вона вчилася не тільки працювати, а й відчувати, що її вибір має вагу. І незабаром мала відкритися ще одна важлива сторінка її життя – та, де Василь вирішить навчити її того, про що вона навіть не мріяла. Одного вечора, коли вітер свистів у комині, а в печі тріскотіли дрова, Ганна наважилася розповісти Василеві про своє минуле. Вона тихо говорила про батька, який постійно дорікав їй, що вона даремна, про брата, який сміявся з її сліз, і про матір, котра колись ховала від чоловіка сторінки з Біблії, щоб та могла хоч щось почитати потайки. Але ті сторінки давно згоріли в печі, і разом із ними надія на навчання. Ганна призналася, що досі не вміє ні читати, ні писати. Василь мовчки слухав, не перебиваючи, лише зрідка киваючи. А потім підвівся, взяв шматок дерев'яної дошки та шматок вугілля і написав перше слово. Ганна. Її ім'я. «Це твоє», – сказав він. «Запам'ятай його так, як ніхто не зможе відібрати». У той момент вона відчула, що вперше справді належить сама собі. Це було наче народження вдруге. Тепер не лише тіла, а й душі. Василь почав навчати її щоночі, буква за буквою, слово за словом. Вони писали на дощечках, на піску біля хати, навіть на запітнілих вікнах узимку. Кожна нова літера була для Ганни перемогою. І це хороший приклад для нас. Навчатися ніколи не пізно. Ви можете взяти книгу, почати курс онлайн або навіть записати свої думки в щоденник. Головне, щоб кожен день був кроком уперед. З кожним уроком Ганна ставала впевненішою. Вона більше не відчувала себе темною і безпорадною. І хоча попереду ще чекали випробування, у її серці вже запалало світло, яке не так легко загасити. Адже коли людина отримує знання, її вже неможливо повернути до колишнього стану.
І зовсім скоро їй доведеться довести це на ділі, коли минуле спробує повернутися і забрати її назад. Минуло кілька місяців, і Ганна вже була зовсім іншою жінкою. Вона ходила впевнено, працювала поруч із Василем на рівних, навчилася керувати господарством, доглядати за тваринами та вести рахунки. Її руки стали сильними, спина рівною, а погляд твердим. І що найважливіше, вона навчилася не соромитися свого голосу. Те, що колись було тихим шепотом, тепер стало чітким словом. Одного дня, коли сонце хилилося до заходу, на їхній двір приїхав віз із двома знайомими постатями – її батьком і братом. Вони приїхали повернути те, що належить сім'ї. Їхні обличчя були зухвалі, а слова різали повітря, як ніж. Але Ганна вже не була тією дівчиною, яку можна було продати за мішок зерна. Вона вийшла назустріч, не ховаючи очей, і промовила: «Я не ваша власність, моє життя – моє». Це була не просто фраза, це було її звільнення. У цю мить вона відчула, що всі уроки, які дав їй Василь, перетворилися на її власну силу. Чи було їй страшно? Так. Але справжня сміливість – це не відсутність страху, а дія, незважаючи на нього. І цей урок можна взяти собі на озброєння. Наступного разу, коли хтось намагатиметься керувати вашим життям, згадайте Ганну і скажіть твердо «ні». Батько й брат намагалися сперечатися, але Василь вийшов із хати, став поруч із нею і мовчки поклав руку їй на плече. Це був мовчазний, але дуже потужний жест підтримки. І врешті-решт непрохані гості поїхали, бурмочучи прокльони собі під ніс. Ганна дивилася їм услід і відчула полегшення. Цього разу вона перемогла. Але доля ще готувала для неї випробування, яке покаже, наскільки далеко простяглася її нова сила. Одного зимового ранку ліс загримів від ударів сокири. Василь лагодив старий паркан біля кошари. Раптом почувся крик, і Ганна вибігла назовні. Василь лежав на землі, тримаючись за ногу, яку придавило колодою. Кров темною плямою розтікалася по снігу. Серце Ганни калатало, але вона не розгубилася. Вона швидко перев'язала рану, розпаливши вогонь у печі, нагріла воду і приготувала відвари з трав, які знала від бабусі. Дні тягнулися довгими ночами. Василь не міг ходити, і тепер усі обов'язки лягли на плечі Ганни. Вона носила воду, годувала худобу, рубала дрова і навіть виходила на полювання разом із псом, щоб мати свіже м'ясо.
Спершу було важко, руки тремтіли від утоми, але з кожним днем вона відчувала, що стає сильнішою. Це була школа витривалості. Іноді вона сідала біля його ліжка, коли він спав, і тихо думала: «Я змінююся». Колись вона була дівчиною, яка чекала, що хтось її врятує, а тепер вона сама рятувала їх обох. Це хороший приклад для нас. Кризи роблять нас або гіршими, або сильнішими. Якщо у вас є важкий період, спробуйте використати його як тренування сили характеру. Записуйте свої перемоги, навіть маленькі, і дякуйте собі за кожен день. Згодом Василь почав підводитися, але вже бачив у ній не дівчину, яку він колись привів із села, а справжню господиню, партнерку. І ця нова роль не лякала Ганну. Вона відчувала, що зросла настільки, щоб тримати на собі весь дім. Але попереду на неї чекало рішення, яке могло змінити все. І цього разу воно залежало лише від неї. Весна прийшла з запахом свіжої землі і шумом талої води. Одного дня в село приїхав гонець із міста, принісши новину. У місцевій школі потрібна помічниця. Для Ганни це була несподівана можливість. «У тебе легка рука і світла голова», – сказав староста, – «місто тебе прийме». Пропозиція звучала спокусливо – нове життя, зарплата, дах над головою без важкої праці в горах. Але разом із тим і розлука з Василем. Того вечора Ганна довго сиділа біля вогню, дивлячись на Василя, який різав дерево своїм ножем. Коли він закінчив, він простягнув їй маленьку дерев'яну мапу, на якій вирізьбив стежку до міста. «Ти вільна», – сказав він тихо. «Обери, де твоє місце, я не тримаю тебе силою». Його слова не мали жалю, тільки повагу й довіру. І це ще більше розтопило серце Ганни. У нашому житті теж бувають такі моменти, коли ми стоїмо на роздоріжжі і маємо вирішити, куди йти. Можна обрати безпечний шлях, який очікують інші, а можна обрати той, що робить нас щасливими. Якщо вам зараз потрібно ухвалити важливе рішення, спробуйте написати два списки – що я отримую і що я втрачаю. Іноді відповідь стає очевидною, коли бачиш її на папері. Ганна розгорнула мапу, вдихнула глибоко й усміхнулася. «Моє місце тут». Її голос звучав упевнено. Вона відмовилася від пропозиції міста, бо зрозуміла, що гори – це не тюрма, а її дім. Василь нічого не сказав, лише кивнув і поставив мапу на полицю, де вона залишилася як нагадування. Справжня свобода – це не втеча, а свідомий вибір залишитися там, де твоє серце. І незабаром цей вибір приведе Ганну до ще більшої місії.
Минуло літо, і хата Василя стала місцем, де щоранку лунали дитячі голоси. Ганна, яка колись не вміла навіть підписати своє ім'я, тепер навчала дітей із навколишніх хуторів читати і писати. Вона малювала букви на дощечках, показувала, як тримати крейду, і терпляче повторювала кожен склад, доки очі дітей не починали сяяти від радості. Її робота була більше, ніж навчання, вона відкривала для них двері до нового світу. Василь спостерігав за цим тихо, сидячи на порозі і курячи люльку. Він ніколи не хвалив уголос, але його погляд був повен гордості. Він допомагав лагодити парти, носив воду, а взимку сам топив піч, щоб у класі було тепло. Цей чоловік, який колись жив самотою, тепер бачив, як його дім наповнюється сміхом і життям. І це змінювало його не менше, ніж змінило Ганну. Одного дня під найвищою смерекою в долині вони обвінчалися. Священник із сусіднього села прийшов пішки, а діти прикрасили гілки стрічками. Весілля було тихим, але щирим, трохи медовухи, кілька пісень під сопілку, і навіть стара сусідка принесла паляницю. Ганна відчувала, що тепер вона не просто дівчина, врятована з біди, а жінка, дружина і наставниця для тих, хто приходить до неї вчитися. Це був початок нового розділу її життя. Вона навчилася не лише писати своє ім'я, а й писати свою долю. І все, що було раніше – біль, сором, образи – тепер здавалося далеким сном. Але головні слова ще чекали попереду. Ті, що назавжди закріплять її місце в цій історії. Того вечора, коли сонце сідало за гори і заливало хату золотим світлом, Василь сидів на лаві, дивлячись на Ганну. Він довго мовчав, а потім сказав: «Я будував багато речей у своєму житті – хати, стайні, мости, але жодна з них не була завершена, поки я не зустрів тебе». Його слова лягли на серце Ганни теплом, яке не можна було виміряти. Вона відчула, що більше ніколи не буде тією дівчиною, яку колись називали нікчемною. Вона озирнулася на свій шлях – від глиняної вулиці, де її намагалися продати, до цього дому, сповненого дитячого сміху і запаху свіжоспеченого хліба. Її очі наповнилися сльозами, не від болю, а від вдячності. Вона мала ім'я, голос чоловіка, який її поважав, і майбутнє, яке більше ніхто не міг у неї відібрати. Ці слова Василя стали для неї благословенням і обітницею. Вона знала, навіть якщо попереду будуть бурі, вони стоятимуть разом. І це ще один урок для нас. Справжні стосунки не просто дають підтримку, а й дають сенс. Коли поруч є людина, яка вірить у тебе, навіть гори здаються нижчими. Ганна встала, підійшла до нього і поклала руку на його плече. «А я, – сказала вона тихо, – ще тільки починаю писати свою історію». І хоча їхній шлях тривав далі, вже було ясно.
Та дівчина, яку колись назвали безкорисною, тепер була жінкою, яка створила своє життя власними руками. І це було лише початком. Тепер, коли ви почули історію Ганни, зупиніться і запитайте себе, скільки разів ви дозволяли іншим вирішувати, хто ви і скільки ви варті? Скільки разів ви мовчали там, де хотіли кричати? Життя не чекає, поки ми будемо готові, воно кидає виклик. І від нашої відповіді залежить, ким ми станемо завтра. Можливо, настав час зняти ті ярлики, які на вас навісили. Слабкий, безперспективний, нікому не потрібний. Настав час написати власну історію, так само, як це зробила Ганна. А що, як ваш Василь – це не людина, а шанс, який ви досі боїтеся прийняти? Подумайте, яку першу маленьку дію ви можете зробити сьогодні, щоб вийти зі свого замкненого кола? Може, записатися на курс, про який давно мріяли, піти на співбесіду, сказати комусь важливе «ні». Ваше життя не зміниться за один день, але перший крок починає шлях. Якщо ця історія змусила вас замислитися, не зупиняйтеся тут. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок і залишайте коментар. Яку частину шляху Ганни ви впізнали у своєму житті? Можливо, ваша власна трансформація починається саме зараз.